Добротне.
Продовжуємо програму виробництва модульних будинків для постраждалих родин територіальних громад півдня України, Миколаївської і Херсонської області. Сьогодні в нас вже готова партія наших перші пілотні будиночки. Давайте розглянемо, що сьогодні вдається будувати безпосередньо на Миколаївщині. Отже, будинки для постраждалих родин на півдні України. Будинок от має от такі розміри, це фактично 18 квадратних метрів. Будинок теплий, товщиною стін це 15 сантиметрів, воно утеплено, тобто для того, щоб родина могла з комфортом в гідних умовах жити протягом року і взимку, і в літній період часу. Відповідно, будиночок буде оснащений спальними місцями, це дворівневі ліжка. Також повністю буде підготовлена і укомплектована кухонна зона з зручними шафами, з можливістю зберігати продукти харчування, з електричною пічкою, з підключенням до системи водопостачання, кухонний стіл відповідно зі стільцями для родини, щоб мали можливість проводити час, снідати, фактично для повноцінного проживання в такому будиночку. Повністю укомплектована туалетна кімната з душовою кабіною, безпосередньо з усіма зручностями, з підготовкою гарячої води, з можливістю підключення до системи водопостачання та каналізації. Відповідно, передбачено підключення до електрики. Відповідно, от таким чином забезпечуємо повну автономність з одного боку, з іншого боку, гідні умови проживання для людей, які займаються відбудовою власного постраждалого житла. Продовжуємо співпрацю з пошуку партнерів для втілення цього проекту. Сьогодні є можливість безпосередньо на Миколаївщині виробляти такі модульні будиночки. Ми маємо велику кількість запитів від територіальних громад, постраждалих громад, громад, які були на лінії зіткнення, громад, які були під окупацією і мають постраждале житло, громад, які перебували в зоні підтоплення під час руйнації Каховської дамби, як в Миколаївській, так і в Херсонській області. Тому зараз ми відкриті для роботи з партнерами для втілення такого проекту.